Жив на світі губернатор, всім відомий махінатор. Він багато говорив, та нічого не робив. Взяв собі він владу в руки, поліцейського докупи, набу, прокурора, порт, митниця, смачненький торт. Але років два минуло, обіцянки промайнули. Зрозуміли одесити, що з покращенням не жити. Замість шляху в полі грядку збудував піар-палатку. Так корупцію ловив, що нікого не зловив. Але Міша не губився і казав, що помилився президент, народ, усі, волонтер, Обама, ЗМІ. Хто завгодно винний втім, хто завгодно, а не він. Ми так скажем, генацвале, ви нас сильно намахали. Обіцяли, не зробили, тільки воду намутили. Все, йди собі, брехло, поки нам не допекло. Тут мораль, процентів двісті. Триндунам у нас не місце.